Привіт! Ви на каналі Смачного! Сьогодні готую ось такий салат із помідорів та огірків. Готується він дуже легко, дуже швидко, а ще це дуже-дуже смачно. Для салату нам потрібні солодкий перець, цибуля, зелень, огірок, помідор. І так, салат я буду нарізати у велику миску, буду, як звичайний літній салат, нарізати всі овочі. Помідори у мене досить соковиті, тому дуже дрібно я їх різати не буду. Ну, приблизно ось так. Серцевинку, звичайно, я дістаю. Ось такими шматками. Помідори вже я накришила, далі огірки. Огірки десь по нуль цілих п'ять десятих міліметра кружальцями. Далі солодкий перчик. Розділяю його напополам, а потім нарізаю також соломкою. На цибулька. Цибульку буду нарізати півкільцями. Овочі вже подрібнені, нарізані, складені в мисочку. Тепер заправляємо, додаємо олію сто мілілітрів, цукор дві столові ложки, сіль. Я кладу одну столову ложку з невеличкою гіркою, але це можна скуштувати і досолити за смаком, тут бажано. І додаємо оцет дев'ять відсотків, дві столові ложки. Все це перемішуємо, я не залишаю його на якийсь там певний час, для того, щоб він настоювався, адже помідори достатньо соковиті і юшка буде обов'язково. Тому я зараз це все змішую і потім розкладаю по баночкам. Салат я розклала по баночкам. Ось він у мене, дивіться, який гарний. Запахи тут прям чудові, хочеться прямо з банки починати їсти. І у мене залишилось ще трішки, ось. Але ось це трішки, я його також поставлю стерилізувати окремо від баночок, які в мене по літру. І потім, коли посадку дадуть овочі, я ось ці залишки докладу в кожну з баночок, щоб вон, щоб самого салату було більше, тому що він буде все рівно всідатися. Ставлю стерилізувати великі банки, літрові у мене, хвилин на двадцять п'ять як мінімум. Ну, а маленьку хвилин на десять-п'ятнадцять, ось так. Погляньте, в усіх баночках у мене овочі дали нормальну посадку. Тому все це я доповню отими овочами, які в мене також стоять окремо в банки, стерилізуються.
Готовий салат обов'язково накрити ковдрою і залишити до повного остигання. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я всім бажаю смачного і гарного дня!